Так офіційно, ви знаєте, як на телебаченні, хоча то є мій Ютуб і передвечірній стрім черговий, свідками якого ви станете, обов'язково, я думаю, подивитись зараз в режимі live, або ж згодом сьогодні ввечері. Сподіваюсь, він буде спокійним для кожного з вас. Друзі, з нами юрист-аналітик Андрій Вігірінський. Андрію, вітаю, добрий вечір, радий бачити.
Доброго вечора, Владе, доброго вечора нашим глядачам. Сподіваємось, вас ставатиме з кожним тижнем дедалі більше. А ми сподіваємось, що не втратимо високий рівень експертизи, який нам властивий, і скромності, звичайно.
Абсолютно нескромно. Попереднього разу я це робив наприкінці нашої розмови. Тут зроблю одразу на старті. Підписуйтесь на телеграм-канал Легіст. Правильно я кажу, Андрій?
Абсолютно вірно. Ми навіть часом колись в описі додамо його.
І Ютуб Легіст.
Yes.
<clears throat> Кирилицею тільки треба писати в пошуковику.
Звичайно.
Там ще більше аналітики, і раз по раз, і вже от наші зустрічі, Андрію, почастішали з тобою в моєму Ютубі. Мені дуже приємно і дякую знову ж таки за твій час. Отже, Мюнхен. Взяли, <clears throat> я так взяв за основу, тому що, знаєш, направду, от сьогодні Рамштайн, от зовсім скоро Мюнхен, ми будемо стежити, заяв купа, як каже пан Рубіо. Ми активно зараз всі поїхали в Європу, знову ж таки, розмова про дипломатію і так далі, але спершу давай про цей майданчик. Отже, яким він є для новообраного президента Дональда Трампа і з точки зору того, десант висадився на європейському континенті, і от, не знаю, важливість, неважливість загалом в світлі війни Росії проти України.
Ну, дивись, насправді Мюнхен – це мюнхенський вікенд, бо десант Дональда Трампа презентує себе Європі весь поточний тиждень. Перше він презентував на саміті по штучному інтелекту, і ми бачимо там вже розбіжність між позицією країн Європи і позицією Сполучених Штатів, яка стосується там толерантного, інклюзивного, немілітаризованого і всього решта, що стосується прекрасного світлого використання штучного інтелекту. Так от її не підписали представники Сполучених Штатів і Великобританії. Це перший цікавий момент. Далі, сьогодні, по-моєму, можливо, вже відбулася чи буде відбуватися зустріч пана Рубіо з міністром закордонних справ ключових країн Європейського Союзу. Це питання вже узгодження дипломатії різні рівні, тому що Джей Ді Венс присутній був на саміті, який стосується штучного інтелекту, дипломат Марк Рубіо буде присутній і комунікуватиме зі своїми колегами. Відповідно, це до певної міри різні тематичні зустрічі. Міністр фінансів прямує в напрямку України і...
Україна.
А?
Україна, так.
Ну, України, я же кажу. Да.
Так.
Прямує в напрямку України. Це інший трек. Це той трек, який стосується фінансової взаємодії, співпраці України і Сполучених Штатів в майбутньому.
В подальшому ми можемо говорити про те, що на Мюнхенській конференції з безпеки, після того, як будуть узгоджені елементи, які стосуються фінансування України, раз, елементи, які стосуються в цілому вироблення спільної позиції європейської дипломатії, американської дипломатії, ми повинні побачити виступи, які безпосередньо мають відношення до безпекової компоненти. Хоча і економіка, і зовнішня політика, вони теж є складовими безпеки, але в широкому сенсі, да? Бо у нас безпека, вона по-різному іноді інтерпретується як дуже широке поняття, де, в принципі, не існує, ну, тої сфери суспільного життя всередині країни, яке було не охоплено питанням національної безпеки. Але станом на сьогодні ми говоримо лише про військову складову. І ось позицію американців, яка буде представлена, ну, на Мюнхенській конференції з безпеки, ми вже частково почули. Бо є ще один дійовий персонаж, глава Пентагону, який теж на одному із європейських форумів, тому що Британія – це все-таки також Європа, хоч вона й головує в Рамштайні, да, ну, в засіданні Рамштайні, але це Європа просто, ну, не присутня в інституційному об'єднанні, яким є Європейський Союз. Так от, з точки зору безпеки Східної Європи, з точки зору безпеки України як частини Східної Європи, від нього ми почули ті ж самі тези, які лунали від Дональда Трампа, Джей Ді Венса, Кіта Келлога до того, як вони набули повноважень, до інавгурації. Так, власне кажучи, і лунають після. Тобто вони, скажімо, американська делегація, вона не відчуває необхідності адаптовувати свою риторику окремо для внутрішньої аудиторії, спілкуючись з нею там в Сполучених Штатах і даючи коментарі Фоксам, да? І прибуваючи в Європу, казати: ой, ні-ні, ну дивіться, ми тут якісь м'якші конструкції повибираємо, ну так, щоб вам було миліше, вашому вуху було миліше це чути. Ні.
Угу.
Стратегія Сполучених Штатів є цілком прагматичною. Якщо її звести до такої максими, вона стосується не лише України, да? Відкинути все зайве або не займатися тим, що тягне за собою надзвичайні збитки і не приносить ніякого доходу. Звідси, власне кажучи, і речі, які стосуються виходу із міжнародних організацій, звідси і вимоги, які стосуються збільшення видатків на оборону Європейського Союзу, звідси в цьому числі і питання, які стосуються, ну, України, вже які можна розшивати. По НАТО глава Пентагону висловився, тут уже не треба шукати якихось потаємних звітів, документів, не на часі. По кордонам нереалістична ціль. По гарантіям безпеки участі приймати не будемо. По військовослужбовцям участі приймати не будемо. Ну, далі до цього лише можна додати його слова, які сказані на вихідних, ну, американській пресі, про те, що Сполучені Штати готові постачати озброєння, якщо за них заплатить Європа. І тут ми прийдемо, знову ж таки, хочемо, подобається нам це чи не подобається, це вторинно. Ну, тобто від наших вподобань воно нам підходить, не підходить, подобається чи не подобається, політика Сполучених Штатів зараз не змінюється.
Що в цілому гарантії безпеки, які ми можемо отримати від європейців та американців, вони полягатимуть в тому, що Європа буде оплачувати ту зброю, яка з часом після припинення бойових дій буде складати кістяк наших збройних сил, а наші збройні сили і це озброєння, які вони будуть постачати, в тому числі сучасні, дозволять нам у випадку агресії відсікти цю агресію. Ну, от і все. Да.
Пані, ще деталізуємось, але я тоді поточнюю, чи не є ми свідками того, що якраз от тут, я для себе це так асоціюю, цей план пишеться зараз, на основі цих заяв, які ми чуємо. Дійсно, його не було. От президент Зеленський в інтерв'ю The Economist каже, що перші ознаки ми вже бачимо і побачимо ще більше там тих чи інших пунктів прагнення плану, зокрема Трампа і нової команди, саме в лютому.
Ми стали, знаєш, як людина часто є заручником тих слів, ну, того словникового запасу, який в неї є.
Ну, звісно.
І, на жаль, ми просто інших слів, крім план, не знаємо. А я вважаю, що, ну, такого поняття сутнісного не за формою, а сутнісного, да, як план, в принципі, в переговорах, які планують проводити пан Трамп і пан Путін, да, їх бути не може. Ну, бо план – це означає, що в тебе вибудовано якийсь чіткий там алгоритм того, як вести цей діалог, і крок вліво, крок вправо – це означає недосягнення цілей, а раз недосягнення цілей, то переговори завершуються. Є цілі, і є кроки в напрямку цих цілей. А динаміка по плану, ту, яку ми хочемо почути, і ми хочемо, щоб вона була обов'язково публічна, вона ж уже не дотримується. Ну, тобто, насправді, ну, давай так. Ми заходили в цей понеділок з думкою про те, що Володимир Олександрович цього тижня відвідує Сполучені Штати. Ну, бо Трамп сказав, що начебто воно так має бути. Станом на середу ми бачимо, що помічник Дональда Трампа злітав в Росію, повернувся з американцем, і, типу, візита українського президента в США немає, а є візит сюди міністра фінансів. Ну, але сам факт того, що партнер по гольфу прямує в Москву, сам факт того, що Трамп визнає факт комунікації з Путіним неофіційними каналами, він ж уже руйнує наші масового суспільства, да, уявлення про те, як би мав виглядати план.
Да.
Бо в нашому уявленні спочатку мав Володимир Зеленський злітати. З ним мали поговорити, ну, бо ми ж сказали, що воно би виглядало так, що наче ви без нас про нас. Да?
А тут виходить, що Зеленський не комунікував, Зеленський не літав, Україна не літала, не комунікувала, а Трамп взяв і сказав, що він уже вроді з Путіним по телефону говорив. Неофіційно. А Кремль не... А?
І не раз.
А Кремль не спростував. І втілення в життя, ну, допустимо, це повернення з гуманною місією особи, яка була там затримана. Ну, бо гуманно, треба ж людей рятувати. І кажуть, це чудовий початок, у нас є просування, ми будемо рухатись тут далі. Тобто наше уявлення про план, воно в цих подіях як відображається? Як позитивне, як негативне, ми обурюємося, а можемо протидіяти? Не можемо. Тому поняття план – це історія нашого минулого, в якому у нас були начебто суспільний запит, а покажіть нам план. Нам показали план з 10 пунктів. Ну і ці 10 пунктів, треба зрозуміти, що вони якось, ну, не зовсім зараз втілюються в життя. Тому в цьому ключі поняття план – це буде те, що ми дізнаватимемося постфактум і зможемо його описувати колись на сторінках історії про те, що, дивіться, а алгоритм дій був такий. Спочатку був контакт з приводу цього-то, потім був контакт з приводу цього-то, потім узгодження позицій, потім був Мюнхен, на Мюнхені прозвучали ТТ, а, допустимо, заява про те, що Україна не вбачається Сполученими Штатами як член НАТО, це був теж один із елементів пункту плану. Чому? Бо, відповідно, відповідав тому, про що Путін зазначав тривалий час, що Україна, допустимо, повинна зберегти статус країни, яка в зовнішній політиці не прямує військово-політичний блок. Відповідно до Будапештського меморандуму, відповідно до Декларації про державний суверенітет, і тому заява глави Пентагону, заява Трампа – це були меседжі, як елементи плану, надіслані Путіну, на що Путін їм відповів. Так само, що він згоден з їх позицією, як і по виборах, і ще по чомусь. І ми скажемо, як познання, скажемо, о, то от як план втілювався в життя. До того часу, ну, типу, <laughs> ми будемо казати, так це план чи це не план. І ми не оцінюватимемо ці події з точки зору того, що це є, ну, не те, щоб узгоджений, а, скажімо, заочний діалог, який зближує позиції сторін. Ну, бо позиції сторін зближуються, мається на увазі Росії і Сполучених Штатів. І він підкріплюється діями. Бо заяви про те, що не постачається, допустимо, озброєння, чи не приймається рішення про надання пакету озброєнь в Рамштайні, воно теж є. А?
Наступного, бо Гегсет з цим не приїхав Рамштайн.
Ні, ну правильно, ну давай так, лютий пропустили.
Угу.
Значить, постачання немає. Ну, значить, нема постачання, це означає, з точки зору риторики чи сприйняття символів дипломатії, не відбувається заходів, які б Росія інтерпретувала як ескалацію.
Вона ж, коли було приймалось рішення про можливість нанесення ударів атакамсами, чи, допустимо, пакети Байдена, які надходили останні там 2 місяці його каденції, як Росія потім їх характеризувала? Ми розуміємо, що адміністрація Байдена робить все для того, щоб в пана Трампа були обмежені можливості для ведення комунікації. Вона ескалює, ми на цю провокацію не піддамось. Так от, адміністрація Трампа таких дій, які російська сторона називала ескалаційними, не вчиняє. Значить, в цілому сторони поступово наближаються до моменту, коли від заочної риторики в ЗМІ, від заочної риторики в якихось діях гуманітарного характеру, вони перейдуть до моменту зустрічі. Чи це є план? Не знаю, але ми з тобою от начебто розписали події за місяць, плюс-мінус, і не виглядає так, що вони хаотичні. Але чи цей план нам, типу, його написали на сторінках? Ні, не написали. А мали? Та ні, не мали.
Мені здається, що крокують по факту. І так, як ти говориш, от з точки зору твоєї аналітики, просто відштовхують від того, що я станом на зараз в тих чи інших зустрічах і тому подібне. Давай про кроки. Ти на цьому зосередився.
Давай.
Про озброєння ти вже зазначив, причому цікавий факт, виходить так, що те озброєння, яке приходитиме і надходитиме Україні від Сполучених Штатів, Геце про це дійсно сьогодні говорив на Рамштайні, але за нього платитиме Європа. Такий от цікавий підхід, і саме, вочевидь, в тому полягає її безпека, коли їй кажуть, платіть більше. Ну, крім того.
Ну, так.
Десь так.
А що тут додати?
Але ще одні кроки. Він говорив про енергоносії, здешевлення енергоносіїв, друге, і дипломатію Дональда Трампа, який вірить в те, що дипломатію можна завершити цю війну. Одна з ознак цієї дипломатії, так вона проявилась, Віткоффа ти вже згадав, <laughs> про гольф, зокрема, також. Я, до речі, не знав. Ну, як не знав, ну окей. Не.
Так він під час другого замаху з ним був на полі.
Ага, бачиш, прогавив цей момент. Я
Він не чужа людина.
<laughs> Так, але от така дипломатія, ну, і взагалі такі контакти, ну, як це доступно, в принципі?
Ти маєш на увазі, чи допустимо?
Або допустимо, я маю на увазі Віткоффа, і чи допустимі такі речі, що вони дають?
Вони дають результат.
Дають, да?
Ну, чекай, злітав. Давай так, ця людина
Окей,
приймала участь у врегулюванні проблемного питання Близького Сходу і продавила Ізраїль.
кодом, так. Так.
Ефективна людина? Та ефективна.
Ефективно.
Результат є? Є. Чи обов'язково зберігати публічність для того, щоб бути ефективним? Ну, як демонструє практика, не треба зберігати публічність. Значить, з точки зору результату, а результат не для тебе, не для мене, а для Сполучених Штатів, бо це їх дипломат, чи це їх офіційна особа, така форма комунікації є ефективною. А про те, чи вона допустима з нашої точки зору, ну, бо в нас треба прес-конференція, треба набір традиційних гасел, набір якихось лозунгів, і тоді це буде правильна дипломатія. Так от світ, ну, уже не працює в цій канві і не працюватиме. З нею, з цією канвою не працює Китай, а Китай – це один із двох лідерів, да,
Так.
планети Земля. І там хто коментує події? Сі Цзіньпін не коментує події кожен день.
Здебільшого речники або ж МЗС.
Речник МЗС, ну, Ван І, ну, в кращому випадку голова там цього комітету міністрів Китайської Народної Республіки. А Сі Цзіньпін виходить лише на тому рівні, де його присутність необхідна. Тобто міжнародні майданчики, там, де це поважні представники чи глобальні питання, де він презентує там концепції модернізації, там, ну, там, да, його мало, але від цього кожне його слово стає більш ціннішим. А офіційні коментарі, вони є доволі сухі, прагматичні, дипломатичні, настільки, наскільки вони повинні бути. Тобто емоційна політика, публічна політика міжнародна – це все про минуле, а не про сьогодення. Тому для нас воно може бути недопустимим, ми не перелаштувалися. У нас ефективність міжнародних зустрічей часто зводиться до кількості дописів в соціальних мережах, фотографій світлин рукостискань, стурбованих облич під час телекомунікацій, і ми кажемо, о, оце ж, напевно, ефективність роботи. Тільки іноді результату немає. А Сполучені Штати зараз дивляться, ну, розумієш, є ж різні підходи. Це підходи до міжнародної політики ціннісна і реалістична. Вони зараз і на оглядних, напевно, декілька політичних циклів політикою займатимуться реалісти. А реалісти виходять із результату. Тому є людина довірена, давай так, радник, нехай буде радник чи спецпредставник. От придумали посаду спецпредставник. Надали йому
Ні-ні-ні. Спецпосланець. <laughs>
хоч спецзасланець. Ти є, суть зводиться не до назви, суть зводиться до того, кого він представляє.
Да.
Він представляє президента. Він є людиною з близького кола. Він уповноважений приймати рішення. Він має зв'язок, він має можливість нести відповідальність. Все. Питання закрите. Тобто, тому з точки зору результату і ефективності людина довела практикою, а не теорією. Тому, да, напевно, ефективний. Тут питання цікавіше.
ну, фактично два паралельних трека: один для комунікації з Росією, да, а один для комунікації з Україною.
Угу.
І воно з однієї сторони пришвидшує роботу, да, то коли у вас паралельними треками йдуть питання. З іншої сторони, ну, скажімо, це не те, що проблема, але в цілому, якщо їх скеровує одне прагнення, те, яке визначив їм Дональд Трамп, то за рахунок більш тісного і щільного контакту якраз з однією стороною і відсутністю необхідності, як колись Курт Вокер катався то туди, то сюди, то туди, то сюди, і комунікації безпосередньо з першими особами, прибираються оці всі зайві елементи. Розумієш, ну, і коли довірені люди голови держави їдуть безпосередньо до глав держави, і там немає до цього моменту, слухайте, є спецпредставник, допустимо, Вокер, є Сурков, Сурков піде до глави адміністрації, глава адміністрації піде до Путіна, а потім через місяць давайте ще раз поговоримо. Все виглядає інакше. Інтенсивні комунікації, інтенсивна присутність, забезпечення єдності, зворотній зв'язок з засобами комунікації, швидкі прийняття рішень. І я не скажу, що в умовах мирного часу затягування цього часу – це, типу, окей, плюс, це непогано, ну, того, що ніхто нікуди не спішить. В умовах війни прискорення – це непогано. Якщо фінальна ціль, яку ти ставиш, це припинення бойових дій.
Той трек, про який ти згадуєш, якщо ми говоримо про Україну, це Кіт Келлог, звісно ж, Віткофф, окей, Москва, Кіт Келлог, Київ. Єдине, от в інформаційний простір повернулось це роблять це з нами чи без нас, класичний вислів, та? Нічого про Україну без України, але Келлог якраз цей трек і закриває. Зайве розмов не з'являлося.
<laughs> Слухай, ну, давай так.
Як?
Та ну, просто цей міф медійний, він мене підбішує вже тривалий час. Як ми можемо обмежити можливість країн про нас говорити?
Ніяк.
Ні, я тобі скажу як. Обірвати з ними всі зв'язки і залежності.
Ну, прекрасно.
Ну, типу, сказав, пішли ви всі гуляти лісом. І тоді нема сенсу, ну, типу, на них якось зважати про те, що вони говорять, не говорять, про погоду, про Одесу.
Так.
Бо ти від них ніяк не залежиш. Ну, от ніяк не залежиш. І тобі чхати, в принципі, на то, про що вони домовляться, бо ти можеш взяти і сказати, та й от туди, куди звідки й прийшли. Але це працює правило, якщо мова, допустимо, про Андору, про Мозамбік, можливо, про Еритрею, Папуа Нову Гвінею, Судан. Ну, типу, ми це ж потужні гравці на міжнародній арені. Вони, напевно, теж про нас говорять між собою. Але ми не звертаємо на них увагу. А чого не звертаємо? Та бо того, що в нас немає з ними точок доторку ніяких. Але коли мова йде про США, дивись, ключове поняття суверенітету, да, от, крім внутрішнього елементу, Це визнання можливості країни вести плюс-мінус самостійну зовнішню політику. Чи можемо ми втручатись, чи маємо ми важелі впливу втручатись в зовнішню політику Сполучених Штатів і обмежувати її? Я думаю...
Вже якось вибори йшлося колись давно, трішки раніше.
А? Ні, це ж внутрішня політика, це ще гірше. Внутрішню взагалі не можна втручатися, але тут про зовнішню.
Угу. Ну, в них є своє бачення, от є люди, які представляють зараз їхні інтереси. Ну, я не знаю, як Віткоффу можна диктувати там якісь наші прагнення чи вимоги, умовно, пункти наших планів, і можна обурюватися.
Да, можна обурюватись. Ну, взяти щоки надути, обідався на Кіта Келлога. Жах. Ну і що далі? Він від цього перестав бути спецпредставником?
Зараз він ще до України не приїхав, ми вже, знаєш, починаємо тут.
Слухай, ну до України багато хто не доїхав. От Такер Карлсон теж не доїхав. Бачиш, але як він мститься?
За його версією, ми витрачаємо в мільйони на одному з найдорожчих.
Ну це ж помста. Це ж, знаєш, таке людська... М? Зв'язок рветься щось.
Кажу, ми мільйони витрачаємо на одному з найдорожчих гірськолижних курортів Європи. Живемо за їхні гроші, бо то їхні гроші.
Ну, от, дивись. І чогось він про це говорить за спиною України без України. Але репутацію ж псує, хоч це і неправда.
Ну так.
А чого так?
А кого він ретранслює, Андрій? Це який трек?
Ну, давай подумаємо, який трек може ретранслювати пан Такер Карлсон, який, скажімо,
Я просто повертаюсь до фотографії, яка була днями раніше опублікована в цих великих кепках червоного кольору з відповідним слоганом. І на цій фото було троє. Трамп і Карлсон.
дивись, ми тут, на жаль, зайдемо трохи в конспірологію, да, але доведеться.
Є ризик.
Да? Ну, давай так, ніхто точно його ні в цій країні, ні в Сполучених Штатах не назве демократом. Всі точно розуміють орієнтацію на республіканців.
Так.
З огляду на фотографії, контакти, присутність на партійних заходах, інавгураційних заходах і так далі, він далеко не чужа людина Дональду Трампу. І Ілону Маску, і всій іншій команді республіканців. Відповідно, його риторика, в яку, звісно, з точки зору принципу свободи слова не втручається ніхто, вона навряд чи йде на шкоду інтересам республіканської партії. Відповідно, коли він оперує поняттями факту, ну, бо він в одній риториці своїй говорить про те, що Це не припущення, це факти. Ми можемо з тобою подивитись на якусь ситуацію двояко. Ну, з приводу тих українців, які витрачають мільйони на гірськолижних курортах, я думаю, що це не потребує якогось факту доведення, тому що в нас є достатньо різноманітних телеграм-каналів, ютуб-проєктів, які в Монако відзначають проживання українців. Ну, а тих українців, які в Монако, їм, типу, до Альп доїхати з якої б сторони там, чи вони подивилися, чи швейцарських, чи італійських, це не так, щоб складно. Тому не виключаю, що когось із українських мільйонерів він міг там побачити.
Добре.
Може, навіть Злочевського бачив, хто його знає. Теж український мільйонер. Ось. Тому можливо. Але він говорить про ті речі, які є доволі подразливими для нас, да? Це питання там озброєнь, чи, допустимо, неналежного використання якихось фінансових ресурсів. І він говорить про це як про факти. Ну, факт може існувати в дійсності тоді, коли його пред'являть, або тоді, коли його доведуть якимись обставинами, ну, предметного характеру. Чи він це зробив? Ні. Чи це був анонс про можливе появу цих фактів, да, в засобах масової інформації, оприлюднення у вигляді спеціальних розслідувань? Я не знаю. Ну, і не можу знати, і не хочу знати, і сподіваюся, звісно, що він, ну, хтось його ввів умисно в оману, поширюючи, надаючи таку інформацію. Єдине, що ми можемо точно сказати, що з огляду на його медійну вагу, його якості інфлюенсера, така інформація поширена на Сполучені Штати, де його в першу чергу дивляться, да, вона формує негативний образ України, як тої країни, якій, можливо, в принципі, не те, що не варто більше допомагати, а варто це якомога швидше завершити, а потім в подальшому здійснити певну форму демократичного переходу чи електоральної перевірки мандату діючої влади, ну, для того, щоб таких випадків типу не було. Тобто це підґрунтя, інформаційне підґрунтя для потенційних можливих кроків, які вживатиме адміністрація Трампа на наступних етапах врегулювання бойових дій на території України, яка по відношенню до країни не демократії, а то і так, як її описує Такер. Бо він уже двічі зазначав не лише там про зброю чи ще про щось, да? Він нелесно відгукувався про нашого президента, говорячи про те, що тут демократія кудись зникла. Він багато собі речей дозволяє, але в цілому це негативно впливає не на персоналію президента, а на країну, яку підтримують. Ось так.
Там. Тему виборів не буду зараз чіпляти, я навіть про Карлсона не планував. Ну, вже якби добре.
Ні, ну вже ж що є. Якщо є, то треба.
Давай тему виборів відкладемо на потім, коли хоча б з цим буде щось зрозуміло і на якому етапі це все відбуватиметься.
Після Мюнхена.
Поки що чекаємо Мюнхена, Андрій, чекаємо Мюнхена.
Домовились.
Я тобі дякую за цей ефір, за те, що знаходиш час доєднатися. Я хотів би передати також вітання всім тим, хто є активними дописувачами твого телеграму «Логіст». Не тільки твого. Тут важливо.
Ну, поки що ми зірки мого телеграм-каналу «Легіст». <laughs>
Але вони мені, ну, я за активні дописи і коментарі, рекомендації і за оцінку мого луку під час попередньої відгомін попередньої зустрічі. Я да, дуже дякую тим людям. Я сподіваюся, вони
Їм буде приємно, вони відпишуться в коментарях, коли я поділюсь цим відео, і скажуть, що раді тебе бачити.
<laughs> до наступного ефіру. Сподіваюсь, наступна ніч, яка у нас попереду, буде більш спокійнішою, друзі. Та, бо, ну, так і живемо, да? Ігнорувати укриттями не потрібно, направду.
Безперечно. Дякую.
До зустрічі. Дякую. Андрій Вігірінський, юрист-аналітик, був з нами цієї миті на Ютубі Влада Волошина. От титр Андрія ось тут, ось тут, ось тут. Ви його можете побачити. До зустрічі, друзі. Бережіть себе, ще раз заклики мають звучати. І побачимось з вами вже завтра рівно об 11 в проєкті «Хештег без питань». Мене звати Влад Волошин. Слава кожному з вас і слава Україні!